Трохи вплинуло, бо в мене Київстар і трохи незручно було без зв'язку. По-перше, я студент і все навчання, можна сказати, в інтернеті. А інтернету мобільного немає, і провайдер в мене вдома теж не ну, Київстар.
Думаю, можливо, би це вплинуло на моє навчання, а так більше ні.
Ну, вплинула, звичайно. Неможливо зв'язатися з людьми, з якими потрібно, якщо немає інтернету, Wi-Fi вдома.
Вплинуло, бо нема зв'язку, немає. Я не можу ні до кого ні написати, ні подзвонити. В принципі, якщо всіх є Wi-Fi вдома, то можна написати. Наприклад, як в мене є Wi-Fi, а в дівчини немає Wi-Fi. Я їй не можу написати. І тому так. Ну, не так, щоб аж дуже сильно попливав, але просто таке відчуття, іменно вернулось до того всього якоїсь романтики, що ти йдеш до неї в будинок, щоб закликати її вийти.
У мене Київстар, але якось було нормально.
Інтернету немає, зв'язку. Не знаю, вплинуло.
Не зрозуміло, чому нема, що сталося. А потім зайшла в інтернет, бо вдома був Wi-Fi, і зрозуміла, що якісь перебої.
Я користуюся МТС.